Значить, вчора хотів на автомобілеві замінити передні лампи на L E D-лампи двохкольорові жовто-білі. Звернувся в досить е, пристойну організацію, як мені здавалося, це СТО, тому що я все, я все про послуги. Значить, для того, щоб замінити е, ці лампи, виконати програмування, вартість самих ламп тисяча двісті гривень за одну штуку, а мені потрібно їх дві, це дві тисячі чотириста. Ну і плюс програмування бортового комп'ютера, це орієнтовно сказали чотири-п'ять тисяч гривень, як піде. Е, Знаю я людину, яка мені схожі роботи вже виконувала, звернувся до них. Це самозайнята особа, яка теж е, гарно розуміється в своїй справі. От по його озвученій вартості, значить, е, по лампам він мені просто сказав модель, яку потрібно купити. Це буде коштувати або шістсот гривень за дві штуки, або дев'ятсот. Відповідно, за виконані роботи його це буде або вісімсот, або тисяча шістсот, якщо там буде, буде додаткове деталювання для цих ламп необхідне. От я про цю різницю. Я в цінах не орієнтуюся, якби мені там терміново прям горіло і треба було це зробити швидко, я б, звісно, погодився на ті умови на СТО відразу. Була можливість запитати в інших людей, які взагалі, який порядок цін, і от оця кратна різниця. Я розумію, що в них роздутий персонал, що в них велика територія, яку вони орендують, що в них є приміщення, які теж потрібно обслуговувати, інвентар, зона відпочинку, там, своє кафе і всі, всі ті подібні, подібні речі, за які потрібно комусь платити. Відповідно, мабуть, на основі цього і підвищена вартість за виконані послуги. Але я як замовник цього не розумію, тому що я, крім зони відпочинку, де я можу посидіти, попрацювати за комп'ютером, поки виконують роботи по машині, я ніяк не можу порівняти і сказати, що ось чому тут дорожче. Я як замовник не бачу ніякої різниці. Або я там буду сидіти, працювати за комп'ютером, поки робитимуть машину, і ще буду чекати чергу, тому що я просто так там до електрика не можу бути записаний. Це теж черга, або вона видумана, ця черга. І в іншої людини самозайнятої, до якої я також приїду, почекаю дві години, поки він мені це все зробить. Я не розумію як замовник, за що я переплачую. Чому так, чому така, чому така різниця? Якийсь незвичайний сервіс? Та ні. Якісь надумови? Ні. Щоб приїхали, прям самі забрали машину і зробили, і привезли назад, теж такого немає. Ну, я, я звик до того, що якщо виконуєш якісь послуги у своїй сфері діяльності і вони коштують грошей, то це хоча б якось можна обоснувати, ну, пояснити, чому дорожче, аргументувати, що для, для цього там є якась складність туди-сюди, що там щось було зроблено, відвезено, привезено, ну, якісь, якісь є для цього підстави.